Всім привіт! Мене звуть Хоменко Сергій, і я сертифікований тренер та більше 10 років викладаю кросфіт. На сьогодні майже кожний фітнес-клуб чи тренажерний зал, тренер з танців, карате чи футболу стверджують, що викладають кросфіт. Тож давайте розберемося, що є кросфіт. По-перше, кросфіт – це торгівельна марка, яка має всі права на надання ліцензії кросфіт-залам, на сертифікацію та навчання кросфіт-тренерів, а також повністю представляє бренд у мас-медіа. Торгівельна марка постійно змінюється, змінює свою політику. Наприклад, на початку популярності кросфіту вони дуже захопилися змаганнями та брутальністю, і саме це демонстрували усюди. І лише з часом пригадали, що кросфіт – це методологія, яка має на меті покращення здоров'я людини, і змінили свій рух в цей бік. Також кросфіт – це спорт, який засновувався як система перевірки покращення методології кросфіта для того, щоб досягти найкращих результатів за мінімальний час. І що нас цікаво у спорті, що він теж змінюється, він теж підвласний торгівельній марці, змінюються там і рухи, і стандарти їх оцінки, і методологія самого проведення змагань. І кросфіт-змагання – це лише офіційні від торгівельної марки, всі інші змагання називаються якимось іншим чином і не можуть бути саме змаганнями з кросфіту. Але незмінним весь цей час завжди залишалась саме методологія кросфіт. З самого її початку всі тренери навчаються по одних і тих самих матеріалах, які з часом лише покращуються, але не зміняться. І методологія не змінюється теж. Тому на питання, що таке кросфіт, відповіддю вірною завжди буде одне й те саме, що кросфіт – це функціональні рухи, які виконуються з високою інтенсивністю, а також постійно змінюються. Тож давайте навчатися тому, що таке функціональні рухи, як досягти високої інтенсивності, навіщо і як постійно змінювати ці функціональні рухи. Залишайтеся на цьому каналі, і ми обов'язково все це розберемо далі. Всім дякую і до побачення!